В цій квартирі більше не вирує життя, не лунає дитячий сміх, не пахне смачною домашньою випічкою. Тепер тут панує тиша і пил, яким припадають фото пам'ятних для нашої сім'ї моментів та дитячі малюнки, які ми з донькою вішали в нашу імпровізовану галерею. Не з'являються нові позначки зросту на одвірку. Пам'ятаю, як ми дивувалися, як донька швидко росте. Перша позначка була поставлена тоді, коли вона встала у ліжечку на ніжки. А остання за місяць до війни. Так само залишилися сидіти і улюблені іграшки, як в день від'їзду. Шкільні принади так і залишилися в пеналі. Нові захоплення теж припадають пилом. Шкільний розклад, все залишилося на своїх місцях. Одяг, з якого вже виросли, так і залишається висіти у шафі. Але частинку минулого життя хочеться взяти з собою. Того життя, де ми були щасливі і радісні, де будували плани на майбутнє. І я сподіваюся, що колись ми повернемося, змахнемо цей пил і почнемо будувати нове життя. Життя без вій крапка ни.
Ух ты, спасибо.